Що ж, продовжуємо далі. А зараз до нашої студії завітала експерт Центру політико-правових реформ та реанімаційного пакету реформ Юлія Кириченко. Пані Юлію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ой, бачите, таке безглуздя в країні відбувається, так як ви по пакету реанімаційному, по реформам. Розкажіть нас, що чекає далі нашу Конституцію?
Ну, я б не сказала, що відбувається безглуздя. Да? Ми знаємо, що на сьогодні в нас триває конституційна реформа, яка була ініційована президентом. На сьогодні в, скажімо так, активній фазі дві сфери. Це реформа правосуддя, судова реформа і завершення децентралізації. Ця реформа потребує змін до Конституції. Але є ризики політичні, що ми не завершимо реформу децентралізації. Кінцевим таким етапом це внесення змін до Конституції, оскільки ми бачимо, що на сьогодні нема триста голосів, які необхідні для внесення змін до Конституції. Як щодо децентралізації, так і правосуддя, але на сьогодні саме децентралізація знаходиться на завершальному етапі, коли нам потрібно єдине голосування в парламенті, і воно вимагає триста голосів.
А чому таке відтермінування конституційної реформи відбувається?
Відтермінування. Ну, я тут зазначу наступне. В цілому наша процедура за Конституцією передбачає зміну Конституції на двох послідовних сесіях. Ми попередньо схвалили закон про внесення змін до Конституції щодо децентралізації тридцять першого серпня. Це була позачергова сесія. І відповідним чином на оцій сесії третій, яка закінчилася, ми мали би остаточно прийняти цей закон. Але м, очевидно, що нема трьохсот голосів, і політики почали шукати шляхи, як продовжити це питання, не знімати з порядку денного. Я бачу, я знаю, що да, глядачі бачать цю риторику, там два питання, на жаль, для нас, експертів, які вболівають за децентралізацію, пов'язали необхідну нашій країні реформу в частині децентралізації з вирішенням питання війни, яка в нас триває на Донбасі. І саме це штучне поєднання не дає в парламенті знайти триста голосів, оскільки бачення різних політичних сил, що на сьогодні в парламенті різне щодо можливості вирішення цього конфлікту. І тут ще зазначу такий нюанс. На наш чіткий погляд, незалежно від того, що парламент змінив регламент і сказав, що він може закінчити з прийняттям змін до Конституції в частині децентралізації на четвертій сесії, яка тільки розпочалася, ми вважаємо, що це неможливо, оскільки конституційні норми не залежать від, скажімо так, змін в регламент.
Так.
В кінці, так, вже в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року більшість експертів, які приходили до нашої студії, і вони вважали, що під час війни не дуже доречним є вносити зміни до Конституції, тому що мають відбуватися реформи, але от зміни, поправки до Конституції – це недоречно. Ви як прокоментуєте таке?
Е, в нас складна ситуація. По-перше, нам е, шляхом, да, такої збройної агресії е, наш добрий сусід е, гальмує реформи. Відповідним чином він робить це щодо Конституції, розуміючи, що нам необхідно провести реформи, які потребують зміни в Конституції. Я тут є, в принципі, формалістом. Ми маємо виходити з цієї складної ситуації, не вестися на провокації сусіда. На мій погляд, якщо юридично, а це так і є, в нас не оголошений військовий стан, а він не оголошений, у нас парламент не знаходиться під дулами зброї, він такий все ж таки може свідомо відповідально голосувати. То я не бачу перед, ну, без застережень не вносити ці зміни. Тобто це положення щодо військового стану, не, яке забороняє вносити зміни до Конституції, змістовно, ціннісно пов'язано з тим, щоб органи державної влади не приймали рішення під зброєю. Парламент у нас діє доволі, скажімо так, керується не мотивами страху, слава Богу. Да, поки що військовий конфлікт обмежений. Тому я не бачу, не бачу загрози, от, от, що це не вільна воля парламентарів, яких ми обрали. Тому моя позиція, що зміни, які необхідно, треба проводити і Конституцію змінювати.
А ви сказали, що не потрібно вестися на провокації агресора. Ви ці слова хотіли сказати до народу, тому що народ на провокації взагалі агресора не ведеться. Чи все ж таки до наших міжвладців?
Ні, я хотіла сказати це до влади. На сьогодні, на жаль, конституційна реформа залежить виключно від дій парламенту, як в частині правосуддя, так і в частині децентралізації. Тому я закликала би консолідуватися в ім'я реформ, які необхідні суспільству, не думати про тимчасовий політичний інтерес, не готуватися до наступних чергових виборів, а все ж таки е, ну, подумати про інтерес країни. Звісно, це був заклик до народних депутатів, до президента.
А яка частина українців знають про ініціативи змін до Конституції?
Е, да, тут мені легко. Ми якраз в грудні провели соціологічне опитування. На замовлення Центру політико-правових реформ провів Фонд демократичної ініціативи та Київський інститут соціальних досліджень. Ми дійсно хотіли побачити, що саме думає народ, що він знає взагалі про Конституцію. І, на жаль, ми отримали для нас не дуже втішний результат, але який ми передбачали. По-перше, десь п'ятдесят відсотків людей не читали Конституцію в цілому. Да? І по конституційних змінах, ну, там, в залежності від регіону, але в цілому це трошки більше десяти відсотків говорять, що вони знають, які конституційні зміни зараз в порядку денному Україні. Більшість говорить, що вони не знали або дещо чули. Але отут, отут і є застереження. Реформа, яка на рівні Конституції відбувається, да? Конституція – це установча угода, нагадаю, між громадянами, не між громадянами і владою, як, до речі, нещодавно сказав прем'єр-міністр. Дуже це шкода, що він це не знає, що влада не є тут стороною. І будь-які такі комплексні зміни, вони не будуть успішні, якщо принаймні виборці, активна частина суспільства не поінформовані. А я можу сказати, що це не пасивність громадян, тому що на наступне питання, чи хотіли б ви дізнатися більше про конституційну реформу, про ті зміни, які зараз пропонуються, то шістдесят вісім відсотків людей сказали, так, ми би хотіли, нас це цікавить. Тобто можна говорити, наприклад, що ну просто не цікавить людей питання Конституції, коли їм нема що їсти. Але це неправда.
Так ви сказали, що проблема не в тому, що вони не читали. А в чому тоді проблема?
Проблема в тому, що недостатньо подається інформація, недостатньо подається інформація в регіонах, в регіональних СМІ, недостатньо доходить інформація до конкретного виборця. Ми не йдемо, не їдемо в районні центри, да, максимум в область ми спускаємося. Але це неправильно, тому що особливо реформа децентралізації, вона відбувається на базовому рівні. І воно піде, якщо люди зрозуміють, для чого їм, які це принесе їм результати. Да? І відповідним чином вона тоді може, е, може бути успішною. Треба розуміти, що навіть якщо ми внесемо зміни, то ось місцеве самоврядування буде спроможне, якщо люди його створять. Вже далі ініціатива людей. А ми хочемо дати інструменти, не розказати, що це лише тоді буде їх справа. Їм треба докладати зусилля, їм треба розуміти, для чого вони обирають органи місцевого самоврядування, їх контролювати.
Ось в чому головна, на, на наш, ну, не одна, але одна з головних проблем. Все ж таки недостатнє інформування і залучення громадян в конституційний процес.
А як залучати громадян? Просто подавати інформацію, і кожен сам для себе має обирати, чи хоче він е, йти, чи не хоче?
Ну, по-перше, подавати інформацію е, в різній формі, да? Е, різні категорії людей, в залежності від віку, е, сприймають інформацію з різних джерел і в різному форматі. Це треба розуміти і відповідним чином подавати. По-друге, треба базуватися на соціологічних опитуваннях, а не е, припущеннях якихось. Соціологічне дослідження – це на сьогодні дуже потужний інструмент, який дає об'єктивну картину з певною похибкою. Да? Якщо ми відповідним чином робимо соціологічне опитування, розуміємо, куди ми рухатися, про що говорити, як почути думку. Да? В нас є там сайт Конституційної комісії, де можна щось дописати, далі я не бачу, як ці результати узагальнюються, як відповідним чином йде відповідь людям, виборцям, які щось написали. Це теж без зворотного зв'язку, це не залучення громадян. Тут, тут, мені здається, проблеми, це має бути комплексна стратегія е, в, щодо успішного впровадження як конституційної реформи, до речі, так і інших.
Ну так, тому що має бути справді все зроблено по соціологічному опитуванню, тому що ми можемо спостерігати, що на місцевих виборах, які відбулися, про цей закон, новий закон, так можна сказати, люди взагалі не розуміли. Вони просто приходили, дивилися і вони ставили ці галочки, тому що вони і чомусь мовчали. Більшість, звичайно, не прийшло, більшість мовчало. А от таке соціологічне опитування, про яке ви говорите, воно є. От е, зараз ви робите щось для того, щоб людям е, в доступній формі подавати те, якої, ну, про Конституцію все?
Е, да, ми вважаємо це один із наших обов'язків і на сьогодні взяли новий напрямок. Ми взагалі аналітичний центр, да, пишемо аналітичне, видаємо матеріал, але на сьогодні взяли інший напрямок і поїхали в регіони. Сьогодні ми вже об'їхали сім областей, плануємо двадцять, двадцять два міста обласних центрів проїхати. Що ми робимо? Ми активізуємо журналістську спільноту, розкажемо журналістам, що регіональним, що відбувається. Відповідним чином передбачаємо семінари для них в Києві з тематики конституційна реформа, ті, які хочуть більше дізнатися і самі орієнтуватися, як коментувати певні події в конституційній сфері. Далі ми записуємо телепрограми для громадян на регіональному телебаченні, в якому пояснюємо, які передбачені зміни, що можна від них очікувати. Намагаємося їх аналізувати з точки зору інтересу людини. Не от певних, да, політичних, а з точки зору інтересу людини і роз'яснювати роз'яснювати це положення.
А от яка ситуація? Ви сказали, що ви об'їхали сім регіонів. Десь в якомусь регіоні краща ситуація, десь гірша ситуація. Сприйняття людей, те, що ви говорите.
Ви знаєте, майже однаково, майже однаково картини, я б сказала. Журналісти в цілому приходять на конференції, вони зацікавлені в цій тематиці, вони раді, що з Києва приїжджають експерти. Матеріалів доволі багато виходить. Ми бачимо, що ця тема цікавить людей, ну, тому що журналісти, в принципі, відзеркалюють певний попит людей на інформацію. Щодо передач, теж канали регіональні дуже охоче беруть ці передачі до свого ефіру.
Ну, стосовно таких от зустрічей, конференцій, можна навіть сказати, брифінгів. Так, в двадцять дев'ятого січня відбувся такий круглий стол а, у Києві. Правильно? Конституційні зміни щодо правосуддя, думка громадян та позиція експертів. Розкажіть, як відбувалося, які основні питання а, були підняті, яке положення у вас вийшло?
Ну, це був один з заходів, передбачений нашою компанією. Він, головне, що він висвітлював ці дані соціологічного опитування. Ми їх презентували. Соціологічне опитування проводилося в двох напрямках. Перше – це взагалі обізнаність громадян щодо Конституції, чи є для них вона цінність, як вони розглядають її для себе, да, що таке для них Конституція. І, і другий аспект, ми намагалися вкласти е, конституційні зміни в частині правосуддя в питання і дізнатися е, те, що на сьогодні розглядається в парламенті, чи е, підтримується воно людьми. Е, що ми побачили? Ми побачили з одного боку, на мій погляд, гарні результати, які, ну, наприклад, нас відрізняють від Росії. В Росії на запитання, що є джерелом влади, єдиним сувереном, більшість громадян, ну, найбільше, отримало, отримала відповідь президент. У нас, слава Богу, це більшість сказали, що це український народ. Але, на жаль, теж ми відзначаємо, двадцять три відсотки громадян сказали, що це президент України. Ну, від цього є певні моменти для нас, які, на наш погляд, дозволяють органам влади порушувати Конституцію. Тому що якщо громадяни не усвідомлюють, що джерело влади саме вони, вони наділяють будь-які органи, як і президента, так і парламент, так і уряд певною владою, а їх обирають фактично обслуговувати народ, здійснювати владу, але в інтересах народу.
То тоді політики теж користуються цими соціологічними опитами. Відповідним чином, якщо вони, ну, розуміють оцю трошки прірву, да, нерозуміння, вони дозволяють собі порушувати Конституцію. Тому що е, немає тоді адекватної реакції суспільства. Да? Яка мала би бути адекватна реакція суспільства на будь-яке конституційне порушення? По-перше, цей політик не мав би права більше бути в політиці. На наступних виборах в демократичній країні його ніколи не оберуть. По-друге, суттєве порушення Конституції зразу привели би до скандалів і виходу людей на вулиці. Наприклад, там, візьмемо часи Януковича. дві тисячі десятий рік, зміна Конституції в неконституційний спосіб, але ми проковтнули. І, на мій погляд, ми далі мали узурпацію влади. Тобто президент не узурпує, будь-яка влада не узурпує в один день, як правило, владу. Вона робить кроки. Якщо суспільство дозволило це робити, вона йде далі. Тому ми почали працювати з ним, з, з, ну, якби з цим розумінням. Ми вважаємо, що це е, е, якби успіх країни. Якщо ми зрозуміємо, що основною цінністю все ж таки для нас, ну, однією з основних цінностей для нас є Конституція, то ми маємо шанс успішно розвиватися. Ми маємо шанс таки поставити будь-якого політика, який обереться там, народним депутатом, президентом, в межі цієї Конституції і все ж таки змусити його працювати в інтересах суспільства. Отут я хочу такий приклад привести. Коли я була в Вашингтоні, я побачила чергу до музею. І стоять родини з дітьми. Я думаю, ну цікаво, якесь там шоу, мабуть. І я запитала, кажу, ні, ні, яке це шоу? Це музей Конституції. Там лежить перша Конституція батьків-засновників. Я кажу, так ну, дітям не цікаво, чого їхати. І вони не зрозуміли мене, як нас цих штатів вважають за необхідне хоча б один раз привезти дітей і показати ту Конституцію. Це ж сама велика цінність для нас. Я подумала, що в нас відбулося, да? Згадаємо радянські часи, куди в нас велика черга, і в Росії так і є. Музей який? Мавзолей Леніна, да? До ідола якогось мертвого тіла. Ну, я перепрошую, але це так є, да?
Ну так.
А ми йдемо далі, це один ланцюг. У нас що в політиці? Є якась ідеологічна партія, там ліберали, демократи. Ні, у нас є якісь партії ім'я людини. І ми до цього пар йдемо, і там ім'я людини. Так що я за інтереси якоїсь людини голосую. Да? Нас залишилось це до цього. Ми поч... ми стали на шлях, да? Ми там починали ски... скидати картинки, ці пам'ятники Леніна. Але ми, на жаль, його до кінця не пройшли.
Ну, пострадянський дух, він все ж таки, так як він в владі є, Вони маніпулюють людьми, щоб хочуть залишити.
Да, так і є. Ми, ми не пройшли його, ми не усвідомили, що якби цінність та рамка, оцей установчий договір, який ми уклали, але в цілому, е, не дай Боже, не там, якась особистість, да, ми не служимо, ми не обираємо якусь особистість, не її, не її інтереси. От якщо ми до цього дійдемо, да, і перестанемо голосувати за обличчя, які, ну, в принципі, нічого не говорять, а будемо голосувати за якісь цінності, які ми сповідуємо, країна буде успішною. І головне, я думаю, що, ну, я хочу підкреслити, що вона вже стала на цей шлях. І вже е, ці от такі політичні проекти, на мій погляд, з часом підуть в історію.
Ви сказали, що якби люди, як і якщо люди матимуть оцю обізнаність, якщо суспільство буде мати цю обізнаність в Конституції, то вони будуть спостерігати за тим, що якщо якийсь політик порушив цю Конституцію, то все, він не буде більше. Але я перепрошую, в нашій країні це дуже складно зараз зробити, тому що ми бачимо, і що були порушення Конституції, але люди як були на депутат, в депутатських кріслах, так і залишаються. Як суспільство тоді скаже, гаразд, громадські, члени громадських організацій, голови громадських організацій підуть, донесуть, було таке порушення, все, до побачення. Це нереально в нашій країні, ну, в наш час це точно ні.
Це нереально, е, виходячи з того, що ми, суспільство, всі ми, да, до кінця не усвідомили цінність Конституції. Тому це нереально. Якби ми навіть якщо висвітлили, да, нема реакції у людей, що «Господи, хто ж ці депутати, хто проголосував за це? Дайте мені їх ім'я, я їх подивлюся, не дай Боже, не проголосую на наступних виборах». До яких вони політичних партій належать? В демократичній е, країні була б саме така реакція.
Угу.
І ці б люди дійсно провалилися на наступних виборах. Що ми маємо робити? Ми маємо підтягувати цю інформацію, говорити, що конкретно в порушеннях Конституції, в тому, що відбувається на сьогодні, там, в кінцевому рахунку приводить до проблем самих буденних, винні такі депутати, які проголосували, президент підписав, ви знаєте його прізвище, і доносити цю інформацію. Люди усвідомлять її і відреагують належним чином.
Угу. Добре. Чи припустимо голосувати за, за законопроект про відкликання депутатів місцевих рад?
Ну, його так назвали, це неприпустимий, на наш погляд, законопроект, який е, ставить в залежність народного, там, не народного, місцевого депутата від позиції е, керівника, осередка політичної партії. Треба розуміти, що політичні партії в нас е, проекти, це не партії, які підтримуються людьми, Олігарх, ну, і, скажімо, там інтерес людини закладений набагато менше, ніж інтерес певної, певної невеликої кількості людей. Тому на сьогодні, якщо ми поставимо в залежність перебування місцевого депутата в Раді від рішення цієї політичної сили, він зовсім перестане реагувати на потреби громадян, да? А буде реагувати на потреби цієї політичної сили.
Угу.
Навіщо нам такий депутат? Але він не зможе інакше, да? Якщо він проявить свою позицію, яка, а, а вона, наприклад, не співпаде з позицією чи з інтересом невеликої кількості людей, він перестане бути народним депутатом. Тобто ні, треба докласти всіх зусиль, щоб ці зміни не були внесені.
Як докласти цих зусиль? Хто це має робити?
Є заяви, ми це робимо як громадські організації, голосно про це заявляємо, входимо в комітети, працюємо з народними депутатами, є кількість народ, є, наприклад, єврооптимісти, да, фракція, вони заявили, реанімаційний пакет реформ голосно про це говорить, і вже все ж таки він, він вже не перший раз попадає, але не голосується. Маю, маю надію, що він повністю буде заблокований його голосування, депутати усвідомлять, що це робити не можна.
Ну, ви кажете, що ви депутатам говорите. Є ті депутати, які вас чують і кажуть, так, так, ми також так вважаємо.
Так, наприклад, фракція єврооптимістів, вона сама працює, розповсюджує інформацію, працює з іншими депутатами, говорить про недопустимість прийняття цих змін до закону про...
Але однієї такої фракції замало.
Ну, поки що, поки що спрацьовує, поки не прийняли.
Угу, добре. Ми говорили з вами про е, законопроекти прокуратури, так, децентралізація. А от скажіть, а скільки відсотків громадян довіряють суддям?
Довіряють суддям. В нас були, були дані минулого року, там по різних регіонах три-чотири відсотки. Наше опитування показало, що, ну, частково довіряють вісім відсотків, а повністю там теж, теж десь три відсотки. Це, просто про це говоримо рік, другий, це дуже низький показник довіри до суддів. Він не збільшується. Деякі зробили висновок, що він збільшується. Ні, тому що повна довіра там так і залишилася, навіть зменшилася повністю, хто довіряє суддям. Саме на цій підставі ми стали говорити про таку рішучу реформу судової системи, яка має передбачати інституційну зміну, так і передбачати кадрову зміну. Хочу сказати, бо тут буває неправильне трактування, ми не говоримо про одночасне там звільнення всіх суддів і набор суддів, ми говоримо, що реформа обов'язково поступово має передбачати е, оновлення судового корпусу, тобто, щоб судді старі йшли, особливо які не доведуть самостійно, що їхні статки відповідають зарплаті, які вони мали отримувати. І ці конституційні зміни, слава Богу, містять ці положення.
На сьогодні все ж таки є підстави вважати, що багато суддів підуть в процесі цієї реформи самостійно з цих посад. І на конкурс ми передбачаємо, це прописано, можуть піти люди з-поза системи, які не були суддями. Саме за допомогою цього ми думаємо, що відбудеться оновлення, суттєве оновлення суддівського корпусу, і ми зламаємо цю субкультуру негативну, яка е, склалася на сьогодні серед, серед суддів.
Але, ну, ми можемо спостерігати, що була, відбулася певна якась там переатестація, але просто б назвали переатестація суддів, на цьому вона і завершилася, все.
Ні, переатестація не спрацювала зовсім. Ми не маємо результатів, ми не маємо нових облич в судовій системі, не бачимо, щоб судова система стала змінюватися і працювати по-іншому. Всі ці вади, які були, на сьогодні залишаються і збільшуються. І корумпованість, і залежність політична, і замовні рішення, і кругова порука, всі ці проблеми є. І, до речі, люди відповідним чином відреагували в соціологічному опитуванні. Доволі великий відсоток назвали, що ці проблеми існують в судовій системі.
Але ж дуже важливо, щоб судова система а, оновилася, щоб прийшли все ж таки до цього важливого апарату люди не корумповані. Тому що коли питаються, як боротися з корупцією, кажуть, ну потрібно, щоб сиділи на головних посадах також люди, які не корумповані.
То, що важливо, надважливо, реформа будь-яка буде блокуватися, якщо судова система, судова влада не буде працювати справедливо. Тобто і в економічній сфері, і в господарській, і інвестиції, ну, це, це будь-яка сфера буде пробуксовувати, і будь-яка реформа. Тому це, вона є першим пріоритетом, на мій погляд. Ну, тут складно якось децентралізація судова, що є пріоритетніше, але одним з пріоритетів, на який ми маємо всі працювати і докласти зусилля.
Угу.
Я от хочу сказати, якщо зміни будуть внесені і такі будуть оновлення суддівського корпусу, от там ми передбачаємо і хочемо, щоб громадяни взяли активну участь. Яким чином? Подавали інформацію. Ці люди живуть поруч з цими суддями. Да? Ми хочемо, щоб саме вони там фотографували статки, машини і відповідним чином відправляли на ці конкурсні комісії, які будуть опрацьовувати ці матеріали. Тому що, ну, все ж таки судді не живуть на Луні, і люди, які поруч, знають, як вони живуть.
Аж так, а які ще важливо внести, ви б могли сказати, внести зміни до Конституції?
Е, дивіться, дякую дуже за це запитання.
Тому що, на жаль, з порядку денного зняти головне питання конституційної реформи, на наш погляд, ядро конституційної реформи – це реформа центральної влади. Якщо ми пам'ятаємо, зразу після Майдану, і був старий ще парламент, три напрямки головні. Головний перший напрямок – це реформа центральних органів, збалансування гілок влади. І далі йшла децентралізація і судова реформа. Але, на жаль, нова влада взагалі зняла це з порядку денного. Але ні, конфлікти, які закладені серед трикутника парламент, президент, уряд, на сьогодні не дають працювати ефективно цьому механізму. У нас є конфлікт дуже суттєвий між президентом та виконавчою владою, прем'єр-міністром. Ми вже бачимо певне напруження на сьогодні. Воно спричинено не лише політичними інтересами, що вони до різних політичних сил належать, а і конфліктом, закладеним в Конституції, оскільки багато повноважень, скажімо так, змішані, да? Невідомо, хто там грає першу скрипку, як це має відбуватися. Звісно, повсякденно це, ну, відбуваються певні конфлікти. Тому е, я би закликала тут парламент може зіграти першу скрипку, ініціювати цей напрямок, тим більше, що напрацювань в цій сфері дуже багато, е, які тільки необхідно узагальнити, оновити і, і, і рухатись в цьому напрямку.
Ну, я сподіваюся, що вас почують, і все ж таки ми, і так як ви сказали, почнемо рухатися в цьому напрямку. А я нагадую, гостею програми була експерт Центру політико-правових реформ та реанімаційного пакету реформ Юлія Кириченко. Всього найкращого.